Як?
Ти що,
Нормально.
А чому так дорогі всі фамілії?
Так, всім привіт. Починаємо наш день сходження на Стой дикими маршрутами. Да, ми починаємо. Вийшли на привальчик, такий будинок лісника тут є невеликий. Сьогодні нас чекає дуже довгий маршрут, насправді, і група обраних зібралась. Нереальний трек з реальними людьми, так ми його назвали. Слідкуйте, далі буде ще цікаво. Будемо піднімати. Підтягуємось, підтягуємось, дівчата, йти на гору Брдо, 815 метрів. Знаходимося на невеличкому вододілі. За нашою спиною буковий ліс, спуск в Ждимир, там є форелеве господарство і залізнична зупинка в селі Вовчі. Ну і зараз будемо йти по хребту. Доктор з нами, лікар в кожному поході. Група підтягується, погода хороша, настрій хороший. Підтягуємось. І видно чудово наш маршрут. Далі йдемо на Розпуту, Розпута там Магура, і виходимо на полонину. Там, де такі пологи, там будемо ночувати. За цією горою Іволове знаходиться вода, розрив у трубі. Завтра вийдемо на Стой, це друга вершина з двох цих горбиків, друга, крайня справа. І тим хребтом спустимось в Березники. Ночувати будемо там, на тій полості. Вже дозріла в горах брусниця, дивіться. Дуже багато вітаміна С, її менше, ніж чорниці, але вона дуже корисна. Такі от кущики, дуже смачно. Все, ні, ця трава. Ранньою весною, коли вона салат буде, дуже прикольно. Шановні, вийшли на полонину, гора Кінська, 1200 метрів над рівнем моря. Наша вершина, гора Стой, там відніється де стовпчик, дивіться. Туди вийдемо, можливо сьогодні, можливо завтра будемо бачити, як карта ляже, як у нас буде по часу. Там відніються жлобки, де ми були, весь маршрут, як ми йшли. Наша групка ще підтягується.
Всі щасливі. Змучені, но щасливі. Я зважені і щасливі, а ми змучені і щасливі. Майже дійшли до вершини у підніжжя гори Стой. До неї зовсім рядом, дивіться, буквально 50 метрів набір висоти, по довжині 100 метрів, і ми на самій вершині на 1681 метр. Вся панорама на всю Боржаву, від Великого Верха, Гимба, Магура, Граб і аж туди до Кука, отам, де сонечко світить, вся Боржава як на долоні. Залишки колишньої військової бази, дежурна командний пункт, оскільки на горі була радіолокаційна станція. Що, як враження сьогоднішній день?
Я ніби знову народилася.
Гляньте ужас.
Та не стісняйся, що ти.
В такому стані подавлено.
Дякуємо Богу, що дійшли.
Ми ще не хотіли йти.
Нарешті,
Навіть як ці три камери, де
не відчуваючи ніг, вух.
Оля, ти що, на курточці не сидиш?
Приїхали. Не, прийшли. Прийшли на наш, да, на локацію, де наш табір.
Дубль два.
Значить, дівчата сплять по крутому в наметах, а ми методом геологів в спальних мішках. Гріється водичка, будемо вечеряти, буде чай. Хлопці гріють руки. Сонечко вже сідає. Так, сьогодні в меню чай чорниця. Далі Іван-чай. Далі Іван-чай, чорниця, брусниця. Далі суниця десь була. О, суниця. Суниця. Ще суниця.
Вася, схід де?
Схід. Там, де Луганськ.
А від
За горою граб. І ще чорниця і брусниця. І утопи його, так. Да. Щоб не горіло просто. І ще додамо для бонусу. Бонус. А мені не шкода, ще додамо. Просто. Топа буде дуже гіркою. Так, шановні, починаємо другий день нашої подорожі. Спалось нам добре. Метод геологів показав, що так можна спати. Декому було холодно, ну, декому було добре. Одним словом, має такий метод право на існування, спати без намета, просто в спальнику під відкритим небом. Бачили зірки, було досить цікаво, бачили зорепад. Сьогодні у нас легка частина, оскільки тільки дорога вниз, але шлях довгий, 12,5 км до села. Будемо потрошки рухатись і будемо йти лісом. Ну а в селі нас чекає холодне пиво і купання в річці Боржава.
Рома, ти ж. Блін, а ну ж де, бо я туди вийду.
Тут всюди отак. Так що не знаю.
Ще чуть-чуть грязь,
А далі?
Вот-вот.
А далі пішки?
Ранчик, ми взагалі десь дорогу.
Босим, босим далі.
Це вже там каміння
Вот это поворот!
Ми так не домовлялися.
А чого? А там є річка, помиємо ноги, не поїдеш?
Там аж іде чвак.
Швак, швак.
Такі звуки такі.
На нас чекав швак-швак.
І тут, типу, я так поняв, що далі.
Так що твоя ідея
А я якщо б знав, то я б вже.
оборвала.
Це Боржава, дітка!
Гаряча дуже вода.
Файна. 3, 2, 1. 3, 2, 1, присіли. Оп!
Не достала глибина.
Тома, файно, зря ти не пішов.
Молодці.
На холодна перші 5 минут, а далі файно.
Фініш в селі Березники з холодним пивом.
І сідром.
Ми вижили.
Ми вижили, це головне, так? Да?